Принц Персії — велична франшиза, яка завоювала любов геймерів ще в 80-х, 90-х та шалено повернулася на початку 2000-х із пісками часу від Ubisoft. Це були золоті часи франшизи. ПК-гравці та консольщики були у повному захваті, але й власники мобільних телефонів, що фанатіли від перезапуску юбіків, могли й у маршрутці засісти за улюблену франшизу, бо мобільний підрозділ Ubisoft Gameloft створив унікальний мобільний порт Prince of Persia: The Sands of Time Mobile. Порівняно із першим мобільним принцем Harem Adventures, тут був шалений стрибок якості. Gameloft спробувала відтворити головні фішки великої сестри: паркур, стіни пружини, хитрі пастки, піски часу, щоправда, відкривали нові здібності, а не перемотували час, як на ПК-консолях. Сюжет помітно урізали, немає фари, хіба що в катсценах, менше босів, зате рівні компактні й добре пристосовані до кнопкових телефонів. Для свого часу це було майже консоль у кишені, картинка йшла плавно навіть на старих моделях. Мобільний сегмент не давав принцу загубитися між великими релізами, бо під час кожного головного релізу завжди трошки пізніше виходив мобільний порт, таким чином підтримував інтерес до релізів. І це далеко не все. Якщо ви хочете дізнатися більше про історію цієї прекрасної франшизи, то переходьте на повне відео в посиланні або загляньте на канал.